Внаслідок російських ракетних атак пошкоджено щонайменше одинадцять важливих інфраструктурних об'єктів у восьми регіонах і в місті Києві. Про це в телеграмі повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, усі служби зараз працюють на місцях, оперативно відновлюють інфраструктуру. Ну, от яка зараз ситуація на Херсонщині? Про це розпитаємо у Юрія Соболевського, першого заступника голови Херсонської обласної ради. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Юрію, сьогодні ранок почався в усій країні з прильотів, ударили і по столиці. Ну а що ж щодо Херсонщини, яка ситуація зараз у цій області?
Є повідомлення про успішні дії наших З С У в Херсонському районі, в Бериславському районі, були нанесені удари в Каховському районі по військовій інфраструктурі окупантів. Є рух наших сил і сподіваємось, на ближчий час у нас будуть дуже гарні новини з цього напрямку.
Так, сподіваємося всією країною на це. А от скажіть, будь ласка, кілька днів тому окупанти вдарили по колоні цивільних автомобілів. Які наслідки?
Ви знаєте, порушено кримінальне провадження з цього питання. Зараз здійснюється досудове слідство. Наскільки мені відомо, встановлені особи, які були свідками цих подій, і інформація від них отримана, в більш детальну картину, на жаль, можна буде встановити лише після деокупації цієї території. Фактично, скоріш за все, це було просто спланована окупа... спланована провокація з боку російських військ і ще одно військовий злочин, який вони вчинили.
Угу. Українські військовики визволили вже тисячу сто сімдесят квадратних кілометрів на Херсонському напрямі. Про це заявила Наталія Гуменюк. А що можете повідомити про ситуацію на фронті, бодай в загальних рисах?
Знаєте, все ж таки більш детальну військову інформацію буде давати коментарі представники оперативного командування «Південь». Можу сказати, що дії наших хлопців там надуспішні, тому що те, що ми бачимо на окупованій території, і настрій орків, і те, що лікарні фактично заповнені їхніми пораненими, і вони не встигають стабілізувати їх стан для того, щоб відправити їх до Криму, і дуже великі у них проблеми з, із медикаментами сьогодні в цих військових лікарнях, госпіталях, які вони розвернули. Тобто, от за такими косвенними даними можемо сказати, що З С У дуже успішно працює на цьому напрямку.
Чи багато людей на звільнених територіях зараз, в яких умовах вони перебувають, чи вдається забезпечити їх усім необхідним?
Там, де вже військові надали доступ до цивільної влади, до цих населених пунктів, туди вже спрямована гуманітарна допомога, там вже працюють з людьми, завозяться їжа, завозяться питна вода, проводяться ремонтні роботи там, де це можливо, для поновлення електромереж в першу чергу, тому що ну, є в населеному пункті, де немає центрального газопостачання, тобто там, якщо немає електрики, взагалі життя зупиняється. Все це робиться, крім того, робиться і евакуація, коли люди повідомляють про те, що вони готові виїхати з цих населених пунктів.
Пане Юрію, а що відомо про гуманітарну ситуацію на окупованих територіях? В яких умовах там перебуває населення?
Насправді дуже складних люди, які там залишаються, вони фактично виживають в цих умовах. В першу чергу, основний фактор, який, скажімо так, дуже шкідливий для наших людей, це от атмосфера терору і особисті ризики, тому що сьогодні будь-яка особа може бути затримана, арештована окупаційною владою, і в, в дуже сильна фільтрація, дуже велика кількість повідомлень про те, що люди зникають, що проводяться обшуки, проводяться пограбування і приватного житла, і підприємств, які залишаються на території області.
Угу. І також є інформація, що окупанти начебто хочуть депортувати близько тридцяти тисяч людей, зокрема дітей, прикриваються оздоровленням так званим. Що про це відомо і чи можна якось завадити?
Цьому можна завадити, вони не роблять це поки що відверто примусово. Є тиск на людей для, для того, щоб вони приймали рішення на те, щоб вони давали згоду на так зване оздоровлення діточок. Але ну, от по тій інформації, що в нас є, люди масово відмовляються від запропонованих оцих от послуг. І у зв'язку з цим окупаційна влада вже вимушена була здвинути строки цього оздоровлення, тому що вони не можуть набрати необхідну кількість людей для того, щоб зробити цю картинку.
Окупанти знову-таки прикриваються людьми, і що найстрашніше – це дітьми. Повідомляють, що росіяни розмістили техніку в школах Херсонської області, де відбувається навчання. Про це повідомили у Центрі національного спротиву. Чи є можливість хоча б поінформувати батьків про загрози в школах?
Всі знають люди, коли до навчального закладу заїжджають орки або встановлюють там свою техніку насправді. Тобто ця інформація вперше її отримують от самі батьки діточок, які навчаються в цих закладах. Найкращим рішенням взагалі, щоб діти не ходили до навчальних закладів сьогодні на тимчасово окупованій території. Це, це от те, що необхідно зробити насправді, тому що е, діти отримують освіту, вони мають таку можливість, тому що безперервність освіти забезпечена навіть на Херсонщині, там, де є зв'язок е, до мережі інтернет. Якщо зв'язку немає, є можливість навчатися в сімейному форматі або екстернату. Тобто немає такої негайної необхідності, щоб діти ходили сьогодні офлайн на цих територіях до навчальних закладів та підвергали себе в такому ризику.
Пане Юрію, хочу ще запитати про ситуацію на окупованій частині Херсонщини. Після оцього псевдореферендуму так званого, що відбувається? Роздаються паспорти російські, що ще?
Ви знаєте, навіть ці паспорти, вони не, вони не йдуть людям. Саме тому вони ж зробили заяву, окупаційна влада, і підтверджено, підтверджено це Москвою, про те, що всі люди, які залиш, залишаються на тимчасово окупованій території, вони автоматично є громадянами Російської Федерації. Їм дали там невеликий строк для того, щоб вони повідомили офіційно владу цю фейкову про те, що вони не хочуть набувати це громадянство. Якщо люди цього не зроблять протягом цього строку, то вони вже будуть вважатися нібито громадянами Російської Федерації. Тобто вони не змогли заставити масово людей йти і отримати ці паспорта, і вони от пішли от таким от шляхом.
І дуже неприємне і страшне питання. Щоразу, коли, майже щоразу, коли українські війська звільняють території, вся громадськість дізнається жахом про нові-нові злочини. Чи є якийсь апдейт в цій інформації?
На жаль, така інформація так само є, але дочекаємось офіційних повідомлень від правоохоронних органів. Необхідно, щоб все це було задокументовано, юридично зроблено згідно з законодавством, процесуальним законодавством, для того, щоб потім Україна мала можливість до притягнення цих злочинців, військових злочинців до відповідальності і в міжнародних інстанціях. На жаль, є підтверджені випадки злочинів відносно нашого мирного населення. Це і насиль-, і насильственні злочини, і злочини проти майна, тому що масове пограбування там здійснювалось, на жаль. Будемо чекати офіційних коментарів вже від нашої правоохоронної системи.
Пане Юрію, взагалі, який настрій серед людей, який настрій у вас? Сьогоднішні атаки сильно погіршили його?
Ви знаєте, все, все буде Україна. Чим більше терору вони роблять, і це на прикладі насправді Херсонщини в першу чергу, це тим більше рішучість наших людей на те, що ми просто зобов'язані перемогти і по-іншому та й бути просто не може. Я сьогодні отримав зранку велику кількість повідомлень от з Херсонщини від наших людей. Вони саме турбувалися, що з Києвом. І насправді от кожен приліт по нашій території, херсонці, вони дуже от, дуже переживають, да, дуже, і Ну, це ще раз, знаєте, доказує, що ми дійсно ми єдина країна, українці, і ми обов'язково переможемо.
Так, пане Юрію, підтримую абсолютно. У темні часи, коли найважче гріє те, що в Києві переживають, як там Херсон, у Херсоні, як Київ, і так по всій країні. Так, ми єдині, і ми Україна, і ми будемо нею, щоб там не хотіли ці гадські терористи. Пане Юрію, я вам дуже дякую, зичу вам гарного за можливості дня.
Переможемо.
Все буде Україна.
Це буде Україна, друзі.
Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, у нас на зв'язку. Дякую вам.